Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті у нас сушка для овочів, фруктів. Вона не гріє, називається Berdsen. Вентилятор круте, але тепла не виділяє. Тобто є проблема з теною, мабуть, або ще з чимось. Давайте під'єднаємо до напруги і подивимося, скільки споживає сам, сама сушка. Вмикаємо і натискаємо кнопку старт. Вентилятор у нас зашумів, як ви бачите, по приладу, по ватметру ми спостерігаємо, що у нас двадцять три вата споживає, тобто це споживає сам вентилятор, але тена не гріє, тому що струм повинен складати більше, потужність повинна більше становити, коли тен працює в районі чотирьохсот ват. Тобто ми будемо зараз розбирати її і дивитися, в чому полягає проблемка. Виймаємо з напруги, знімаємо, відкручуємо всі гвинти, дістаємо її з корпусу. Всередині ми бачимо таку ракушку, там двигун всередині і нагрівач. Також є плата, силова плата з блоком живлення. Так, провід термодатчика заважав. Бачимо ракушку саму, далі блок живлення з релюшкою і плата керування, яка зібрана на контролері. Все воно програмується, виставляється температура, час і автономно все, автоматично все працює. Що ми будемо, мабуть, відкручувати гвинти і добиратися до цієї білої штуковини. Бачимо тут два, два дрота заходи, знизу білий, синій – це в нас сам двигун, а верхній червоний, синій – це сам нагрівач. Продзвонювати я не буду, а будемо зараз розбирати і приміряти, що там всередині. Так, відкрутили цей вузол, і нам потрібно ще відкрутити три гвинти і зняти ось цю частинку. З двох частинок складається, нижня двигун обертається чітко, і верхня частинка – це у нас сам нагрівач. Бачимо спіральку, і синенький у нас, як ви вже замітили, це термозапобіжник. Тобто відбувся перегрів і запобіжник спрацював по аварії. Будемо перевіряти його, ставимо в режим прозвонки мультиметр і стаємо щупами на ніжки термодатчика. Як ви бачите, термозапобіжника, як ви бачите, він в обриві. Будемо до нього добиратися і міняти, дивитися, на яку він напругу. Ось так він виглядає з цієї сторони. Як ви бачите, він встановлений на заклепках, звісно. І будемо щось робити, якось його розбирати, сверлити тут, мабуть, не вийде, тому що, як ви бачите, заважають сусідні промені.
нагрівача, тобто я буду якось скушувати цю заклепку і виймати. Все, одну частинку я обережно зняв, є з цієї сторони клема, а цю сторону я не буду розкушувати клему, заклепку, але відкушу, мабуть, і сюди вставлю гвинт на два міліметри і зафіксуємо сам термозапобіжник. Він на сто шістдесят дев'ять градусів є. І будемо, звісно, ставити новенький. Будемо ставити трішки з невеличким запасом в десять градусів на сто вісімдесят градусів. Будемо формувати ніжки. Ніжки я вже відформував. Як ви бачите, воно тут по посадці все проходить. Нам залишається механічно закріпити його. І як ви бачите, я вже гвинтами закріпив його. Є. Так, тут гаєчки, все як положено. Все закручено, тут нічого не замикає на голівку самого гвинта. Тобто нам залишається зібрати всю цю частинку і будемо перевіряти. Збираємо в тій же послідовності, що розбирали. Все воно збирається добре, закручуємо гвинти, все у нас зібрано і будемо перевіряти. Вкладуємо дроти обережно, щоб ніде не, не, міш-, не заважали. Вони тут, в принципі, не заважатимуть, тому що все, теплова частина, вона ізольована. Закриваємо кришкою і поки що збирати не будемо, а давайте перевіримо. І перевіряти будемо за допомогою розетки з ватметром, щоб виявити, чи працює в нас тена. Вімкнули і вмикаємо. Так, є. І старт натискаємо. Так, є реле у нас спрацювало і слідкуємо за струмом споживання. Як ви бачите, потужність триста сімдесят ват складає, що свідчить про те, що тена почала працювати, і я вже ощущаю, відчуваю, що йде тепло. Вентилятор, звісно, обертається, тобто ще буду проганяти. І, і якщо все добре, то буду віддавати власнику, нехай користуються. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.